Всім доброго здоров'я! Сьогодні 14 липня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії. Працівники Хмельницької АЕС знаходяться на робочих місцях, виконують планові завдання з ремонту, підтримки надійної безаварійної роботи енергоблоків. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької атомної електростанції продовжує роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень немає. На поточному тижні свою роботу завершила комісія з перевірки охорони праці, пожежної безпеки, комісія компанії НАЕК «Енергоатом». Протягом тижня фахівці Хмельницької АЕС, а також інших атомних електростанцій, дирекції компанії проводили обходи, огляди, перевірки, виконання вимог охорони праці, пожежної безпеки. В цілому організовано все на хорошому рівні, ми на правильному шляху, є зауваження, по ним будемо відпрацьовувати. Дякую всім за роботу. Волонтерська група Хмельницької атомної електростанції продовжує активну роботу, розглядають звернення військових частин, організовують закупівлі і передачу всього необхідного для наших захисників. Також ми отримали звернення від громад Криворізького району. Відпрацьовуємо питання закупівлі ємностей для питної води, які надзвичайно необхідні, адже є величезні проблеми забезпечення питною водою, в тому числі лікувальних закладів, громад в цілому. Тому найближчим часом передамо нашу допомогу жителям Криворіжчини. Дякую всім, хто долучається до допомоги. Наближаємо перемогу. Слава Україні!